Люди мають обрати флай-йогу, тому що це, по-перше, це гарний настрій, е, по- по-друге, це е, покращення постави. Е, З гамаком е, дуже гарно про- пропрацьовується гнучкість, гарно пропрацьовується саме постава, в- витягується наш е, позвоночник дуже гарно, так, ми його витягуємо і е, тим самим покращуємо нашу поставу. Також ми дуже гарно пропрацьовуємо наші м'язи. Е, Це не тільки на, м, ми тягнемось, так, також ми в роботи працюємо з функціональними тренуваннями. На гамаках це також можливо. Дуже гарно ми пропрацьовуємо наші сустави, так, ми дуже е, пр- працюємо над їх гнучкістю, над їх розвитком, над е, правильною ходьбою. Ми вчимось е, правильно рухатись. Я вважаю, що це дуже гарні перспективи для тренування з флай. Всі люди приходять без спеціальної підготовки. Ми все вчимо спочатку, так, е, де, де і це буде цікаво не тільки тим, да, тим, хто тільки починає, але й тим, хто продовжує. Так? Бо багато людей, знаю, що пробують так направлення флай, е, і це буде м, гарним початком як для початківців, тобто ми по- починаємо сходинка за сходинкою, так, е, напрацьовувати елементи, зв'язочки з- на гамаках, на пропрацювання гнучкості, сили і так далі. Будемо працювати по сходинкам е, для того, щоб прийти к гарним елементам, гарної гнучкості і побороти свої страхи.
Побороти страх висоти. Е, Дуже великий страх, і завдяки нашому, нашому тренеру ми побороли його. Ну, завдяки, ну, я особисто також. Майже рік я займаюся флай-йогою, дуже подобається. Завдяки нашому тренеру ми вивчили, що таке гнучкість, е, витримка і підтримка. Взагалі підтримка – це дуже-дуже важливо. Я раніше займалася танцями, але забросила вже давно і одразу е, значить, почала займатися флай-йогою, і з розтягуванням було складно. Але зараз дуже все легко виходить.
Fly yoga – це змішана форма тренування. Тут поєднано пілатес, е, стрейчинг, е, сила, функціонал, так, і взагалі, ну, якби пропрацювання ми ще додаємо нейрофітнес. Е, Так, ми додаємо на тренуваннях обов'язково це пропрацювання вправ та мозку. Тобто ми пропрацьовуємо завжди на тренуваннях, намагаємось додавати такі нейровправи з гамаком, з м'ячиком і з ем еф ер. Міофункціональний реліз, тобто це ми працюємо з м'язами, наші забиті м'язи, так, якщо хтось займається дуже там важко, то ми попрацьовуємо саме ці м'язи спини, ніг, так, всього тіла на розслаблення саме. То це може бути м'ячик або саме ролик. Ми на заняттях також його використовуємо. І також з гамаком ми витягуємось, робимо масажики на шавасані, тобто все це ми використовуємо на наших заняттях. Секція з флай-йоги у нас зараз тільки починає функціонувати, тобто ми набираємо людей і будемо вже від людей вилаштовувати графік під людей, під їх зручності. Головне ваше бажання прийти на тренування, і будемо підбирати час, будемо підбирати дні, які будуть саме зручні для групи.
Варто спробувати кожному, адже я думала, що мені не сподобається. Я вирішила спробувати, і мені дуже сподобалось.
Також хочеться сказати, що у нас є флай-йога не тільки для дорослих. Ми приймаємо дітей з шести років і до вісімнадцяти. Звісно, ми ділимо по категоріям. Група для дітей – це Fly Acrobatics. Ми на акробатиці з дітьми вчимо різні елементи. Ми їздимо на всеукраїнські та міжнародні змагання з повітряному гамаку, і на заняттях для дітей ми також працюємо з поставою, гнучкістю, розвиваємо загальну фізичну підготовку, спеціальну фізичну підготовку і для того, щоб ваша дитина була здоровою і щасливою. Зараз йде набір взагалі до, по, по групи Fly, тому ми будемо раді вас бачити на наших тренуваннях, будемо раді вашим запитам. Ви можете дзвонити, писати. Я завжди буду рада вас проконсультувати, допомогти визначитись з видом тренування і допомогти з вашою впевненістю, щоб ви прийшли саме на наше тренування.
Адреналін – це перш ніж за все. З добрим настроєм приходимо і виходимо.